Доброго дня! З вами компанія «Ультра Меблі». Сьогодні хотіли вам нагадати про одну з наших найпопулярніших моделей – це м'який кут спейс. Він дуже комфортний та сучасний і підійде для будь-якого інтер'єру. Його ми замовили в такому незвичному поєднанні кольорів – це світла бірюза та дуже гарний молочний колір. Габарити дивану, довжину він має 270 см, у углової частини довжина 180 см. Перевагами цього дивану є те, що в нього регулюється підголівник, можете його поставити в будь-яке зручне для вас положення. Також від фабрики є гарантія на механізми. Стосовно наповнення дивану, це пружинна змійка та дуже щільний пінополіуретан, тому посадка в цього дивану буде дуже комфортна. Ніша для білизни зроблена з ламінованого ДСП, за периметром тут розташовані соснові бруси, також є підйомний механізм на пружинках. Механізм трансформації в цього дивану «Дельфін», у нього спальне місце 140 на 2,10. Зараз викатна частина у технічній тканині, але при бажанні ви можете на фабриці замовляти такі дивани з викатною частиною в основній тканині. Диван можна замовляти на фабриці як на праву, так і на ліву сторону. Також його можна замовляти в збільшеному варіанті, в П-подібному вигляді. І диван замовляється в різних тканинах та в різних кольорах. Можете обрати матеріал за своїм смаком. Якщо у вас виникли будь-які запитання, ви можете нам писати в Дірект, приходити до нас в наші салони. А також вам хотіли нагадати, що ми здійснюємо доставку своїх меблів по всій Україні. І також ви можете оформити у нас розсрочку на 3 місяці без комісії, як у Приватбанку, так і з Монобанку.